І ми раді вітати вас на відкритті добровільної пожежної охорони у Гребінківській селищній територіальній громаді.
Подія сьогодні відкриття такого сучасного, я б сказав би, і машини, і тому, в чому одіті рятівники. Відкриття таких місцевих пожежних команд значно підвищує рівень оперативності, реагування на надзвичайні ситуації, саме головне рятування людських життів. Побажати вам мужності в цій справі, здоров'я, витримки, ну і традиційно сухих рукавів. Дякую.
Придбання автомобілів, екіпірування хлопців-рятувальників. Ми поліпшуємо безпекове середовище в нашої громади, яке, безперечно, стане і економічним рушієм змін у нашій громаді. Для мене, ще раз наголошую, це велика честь. Все буде Україна! Слава Україні!
Нехай не знають втрат і втом, бо рятувальник – то людина крила, що береже життя своїм теплом.
Щоб якнайшвидше настала наша перемога.
Одну руку кладемо на
Цю реанімацію робити.